I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
І так, всім привіт! Сьогодні четвер, п'ятнадцяте грудня, і я починаю свою робочу зміну. Давно я не записував відео, тому що не працював, два тижні в мене не було в Києві. І на це є поважні причини. <clears throat> Якщо ви зайдете на мій канал і подивитесь останнє відео, то зрозумієте, чим я займався. А зараз дев'ята година, я на Позняках. Включаю зараз всі служби, починаю з болта. Інтернет, як завжди, дуже поганий, прийшлось на лайф переключатися, хоча в мене на цьому Київстар, на цьому телефоні Київстар вімкнутий так. Болт весь в коефіцієнтах. Ну, як завжди, болта є така історія, вони дуже сильно завишають коефіцієнти. І потім виходить в ітогі, що замовлень немає. Все горить красним, скрізь є замовлення, на уклоні, на Uber, а на болту нічого не приходить, тому що всі бачать, коефіцієнти включаються, відповідно водіїв багато, замовлень менше, тому що ціна, ціна повища, ніж у конкурентів. І таке. От бачите, який поганий інтернет. А Київстар взагалі не ловить. Єлі-єлі прогрузило. І як бачимо ми, Uber також горить красним. Хоча ще карта нормально не прогрузилась.
Але коефіцієнти є. Уклон поки не включаю, тому що поки їхав сюди до Позняків, віз дружину на роботу, світлофори не працюють, затор по Дніпровській набережній величезний, тому зараз брати по уклону щось, не знаю. Можливо, і можна, якщо вмієш класно працювати по уклону, фільтрувати, вибирати замовлення, то на уклоні можна заробляти. Але я до тої категорії людей, які чудово розбираються в роботі в уклоні, не розумію, не відношусь до них. Тому в час пік я працюю на Uber і на Болту. Потім, коли вже затори стануть трішки менше, можна включати уклон. Ось таке приходить замовлення, але без коефіцієнту по Uber. Замовлень чомусь взагалі немає. От просто. Пройшло вже хвилин десять, як я включений. Ні Uber, ні Bolt нічого не дає. Ось перше замовлення дав Uber. І то без коефіцієнта, без нічого. Можливо, і за інтернету, а можливо, і ще за чогось. Ось таке замовлення, дуже велика подача, два і сім. І це дві точки, мабуть, тому що Садова і Садова назад двісті сорок два гривні, один і п'ять коефіцієнта. Сюзанна. Візьмемо, побачимо, куди їхати. Як я люблю ці частні сектори. Під'їжджаєш в ворота, мені потрібно далі. Дзвоню пасажирки, ноль реакція, мені от сюди потрібно. А тут ворота. І ніхто не відкриває, ніхто не відповідає. Ставлю, я прибув. Хай рахує. Не вийдуть, буде відміна. Ось таке замовлення. Хоч на Чорновола, це близько до центра. Але чотириста дванадцять гривень там було, якщо я не помиляюсь. А Uber мовчить. Увімкнений, як зазвичай він накидує хоч галімі закази, але кидає один за одним. А зараз чомусь взагалі мовчить. Тому їдемо далі по болту.
Ось така поїздка. Їхали більше години, пробки в Києві жахливі. З цієї погоди. А час уже на початок дванадцятого, тому я, мабуть, буду обідати чи снідати, тому що в мене обід поєднаний з сніданком. Мабуть, я взагалі розучився за тих два тижні, яких я не працював, працювати в таксі, тому що зараз уже тринадцята година, а в мене каса лише сімсот п'ятдесят гривень. Це якийсь треш. При тому, що ніби і замовлення повинні бути, тому що погода така, але в мене щось не виходить налаштуватись поки що на роботу. Думаю, день-два я війду в цей ритм, і далі буде все нормально. А тільки що ще ситуація була. Е, водії е, є деякі, які не розуміють, яка ситуація на дорозі, що ще слизько, і взагалі неуважно їздять. Ситуація, тільки що з пасажиром їду собі по главній, прямо все нормально, з невеликою швидкістю. І чувак на миганні вилітає з поворота, там, де він мене повинен пропустити, взагалі без задньої мислі. І я по тормозам, машина не тормозить, і я буквально ось так вивертаю руль і з ним розминаюся. У мене до сих пір адреналін скаче, тому що ледве не була аварія, просто на рівному місці і за ідіота, який просто не дивиться, що він повинен пропустити, що не повинен, не враховує, що зараз яка ситуація. Якби асфальт був голий, я б, ну, чистий, сухий, я б, звичайно, зупинився по тормозам і машина встала. А так слизько, я нажимаю на тормоза, машина не тормозить. Добре, що зреагував, викрутив руль вліво, дав газу і, і от, ну, буквально отак я з ним розминувся. Але фух, перенервував я тією ситуацією. Ну, така в нас робота, такі в нас мінуси. І взагалі, мені здається, що коли от така погода, коли дощ, ввечері, зараз освітлення в місті дуже погано вмикається, людей не видно, це підвищений ризик, і тарифи повинні бути як мінімум на відсотків двадцять дорожче. Але, як ми знаємо, нашим агрегаторам на нас посрать. Їм аби удовлетворити, скажімо так, задовільнити клієнтів, а водії і так обійдуться. Якось так. Щось Uber розійшовся, я вже зробив четверте замовлення підряд, при тому, що всі замовлення приходили на зустріч. Я ще не доїжджаю до точки висадки і приходить наступне. І я от в центрі. І зароботався я так, що забув, що мені потрібно заправитись. У мене там паливо осталось на кілометрів сорок, в кращому випадку. І я в центрі, а вантажа рядом немає. А їздити на бензині бажання також нема. Тому, мабуть, будемо їхати на ОККО. Тут є на шляху до Подолу недалеко ОККО, де є газ. Тому що на Подолі самому, як знаю, там лише бензин і дизель. Тому поки декілька хвилин від роботи віднімемо, поїдемо заправимось. Так, я заправився і включаю болт. Uber поки не вмикаю, тому що там нема коефіцієнтів. А на болту є. Тому краще возити, звичайно, з коефіцієнтами. І попробую поїздити по центру до вечора, до години восьмої, як мені потрібно, щоб далеко від центру не виїжджати, щоб були замовлення. Про те, чи вийде пофільтрувати, у мене рівень активності лише сорок дев'ять відсотків. Тому дуже багато відміняти також не вийде. Я, звичайно, давно не працював уже в Києві, там дві неділі, але щось мені здається, що це дуже маленькі коефіцієнти, як для вечора буднього дня, тим більше з такою погодою, що на дворі слякоть, сніг, дощ, все разом. А коефіцієнтів щось дуже-дуже мало. Мабуть, я неправильно зробив, але я взяв замовлення на Дніпровську набережну з коефіцієнтом один і п'ять і тариф двісті дев'ять гривень, чотириста дев'ять гривень. Можливо, це буде дві точки, тому що навіть для такого коефіцієнту чотириста дев'ять гривень до Дніпровської набережної це багато, як на мене. Тому побачимо. І цікаво, чи будуть ввечері замовлення на лівому березі, чи не буде.
Така поїздка вийшла. А чому такий тариф? Тому що пасажирам потрібно було спочатку на Дніпровську набережну, а потім на Бажана. А вони трохи перепутали і поставили спочатку Бажана, а потім Дніпровську набережну. Але Болт все одно не перерахував. Тому доїхали за тридцять п'ять хвилин за чотириста дев'ять гривень. Як на мене, непоганий тариф. Головне зараз тут піймати замовлення. Так, завершився мій робочий день. До речі, це перший робочий день мій в грудні. Я в цьому місці ще жодного разу в таксі не працював. І так, по касі. Каса дві тисячі чотириста, це виходить у мене тисяча чотириста сорок по болту, сімсот п'ятдесят по Uber і двісті двадцять по уклону. Пробіг сто дев'яносто п'ять кілометрів, розхід майже тринадцять літрів, там трішки менше. Е, в общем, на паливо сімсот гривень, дві тисячі чотириста віднімаємо сімсот, виходить тисяча сімсот і двісті гривень по класиці на амортизацію. Того чистими я заробив тисячу п'ятсот гривень. М, Непогано заробив, тому що до обіду робота в мене взагалі не йшла. Я не міг війти в ритм, не міг зорієнтуватися, як мені краще які закази брати, щось. Все-таки таксі — це не така уж легка робота, як хтось думає. Тому що потрібно розуміти, куди ти береш замовлення, куди краще не брати, е, і дуже багато нюансів. І коли ти випадаєш з цього ритму, там тиждень-два не працюєш, і коли починаєш знову працювати, якось, не знаю, мені, по крайній мірі, тяжко війти зразу з перших там хвилин і працювати, як завжди, як потрібно. Тому до обіду у мене такий поганенький вийшов робочий день, а вже десь після обіду я трошки настроївся і плюс-мінус добив адекватну касу. Можна було більше, враховуючи погоду, але що маємо, то маємо. Якось так, всім пока.